Доброго ранку, любі друзі, глядачі церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимось. Знаєте, на фоні того всього, що трапляється тепер в Україні, коли до тебе приходять такі новини, які розбивають твоє серце. А я сьогодні роздумував на таку важливу тему, яку я собі так якби анонсував, як міра Божого терпіння та міра мого терпіння. Зразу ж хочу сказати, що це неспідставно Боже терпіння і моє терпіння. Я гадаю, так як і всі люди, мені завжди не достає терпіння, я вже не кажу про довго терпіння. <clears throat> І чому про це я розмірковую? Тому що все те, що стається, дуже бажаю, щоб, Господи, ну тепер ось вступись, от тепер віддай, от тепер хай твій суд прийде. І ось на цю тему трошки, трохи ми сьогодні порозмірковуємо. Давайте ми прочитаємо перший текстик. Це Еклезіастова книга, восьмий розділ, одинадцятий віршик. А що скоро не чиниться присуд за вчинок лихий, тому серце людських синів повне ними, щоби чинити лихе. Знаєте, я розмірковував про те, що Господь, Він казав в своєму слові, що в останні дні ну, буде дещо те, що було в дні Ноя. І він каже, що людське серце, воно буде наповнено злом, і їхні вчинки буде, буде зло. Ми читаємо Буття, шостий розділ, п'ятий віршик, наступні слова. «Побачив Господь Бог, що зло людей розмножилося на землі, що кожний у своєму серці весь час пильно роздумує про зло». І сьогодні я би хотів сказати це ще і ще так би сповнення Божого пророчества в цьому, в цьому сенсі. Багато хто думає, що їм усе зійде з рук. Якщо людина переступає повеління Бога, це не принесе нічого доброго. Правда і неправда, добро і зло – ось ті категорії, які чітко розрізняє Бог. Їх не можна змінити. У Бога нема таких перехідних тонів. Є біле і є чорне, є добро і є зло. Але <clears throat> часто Бог не відразу здійснює суд, тому люди поводяться так, ніби покарання ніколи не буде. Вони плутають терпіння Бога з вседозволеністю.
Це помилка, яка неминуче приведе, я б сказав, до страшних, а інколи до фатальних наслідків. І це повинно зрозуміти те, що Святе Письмо, воно обозначує ці всі речі, воно показує, що все те, що людина сіє в своїх намірах, в своїх ділах, в своїх думках, воно завжди буде мати свої, свої жнива. Павло каже до Галатів, шостий розділ, сьомий віршик, він каже так: не обманюйтеся. Перше, на що е, звернути увагу, що ми можемо обманюватися з того. Він каже, Бог осміяний бути не може, бо що лише людина посіє, те й пожне. Е, я зважаю на результат сіяння, так як говорить Святе Письмо. Любе сіяння завжди дає примноження у жнивах. І це важливо зрозуміти. Осія, він підтверджує цю думку, восьмий розділ, сьомий віршик, і він каже так: а що вітер вони засівають, то бурю пожнуть. Знаєте, сьогодні дуже важко усім нам в Україні, бо зло помножується <clears throat> з кожним днем, і нам може здаватися, що воно, це зло, непереможне. Але важливо звернути увагу на те, що сам Бог, він звершатиме суд, і він віддасть за усе, сповна, за усе скоєне зло. От. І це момент такий би важливий. Знаєте, дуже часто, коли ми звертаємо увагу на те, що говорить Святе Письмо, воно каже, щоби я дбав про своє серце, щоби моє серце, воно не було наповнено злом, і воно не містило такого, якби, щоби я не брав Боже правосуддя в свої руки. Павло каже так, Римлянам дванадцять дев'ять. «Не мстіть самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано, мені помста належить, я відплачу, говорить Господь». І <clears throat> нам дуже не вистачає терпіння, але на все є Божий час, і він завжди досконалий. Знаєте, я е, згадую е, ці новини, коли вони прийшли, і я був дуже іздивований, було дуже боляче, коли я дивився, як зірвали цю дамбу е, Каховську. Ось, і потім оці всі моменти, коли б'ють по ГЕС і прочі моменти. І знаєте, така в серці і гнів, і лють, і все це піднімається, і ти думаєш, Господи, да доколи це буде? І це було дуже страшно дивитися на все те, що траплялося. І тепер ми бачимо це все в прямому ефірі. Це розбиває серце. Але ж дивіться, не пройшло дуже багато часу.
Вони взірвали одну дамбу, але подивіться, що Бог він чинить. І я хочу сказати, це не Україна що зробила, це не люди, що зробили. Бог вступається в боротьбу. Подивіться сьогодні, порахуйте, скільки дамб уже порвано і скільки залито земель там. Знаєте, коли люди крадуть і вивозять зерно, то Бог може зробити так, що у вас в країні не буде зерна. Він все може робити, віддати. І тому дуже важливо просто благати про Божий вступ в це діло. Він каже, дивіться, що він каже, мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. А ви що робите? А ви дбайте про своє серце. Знаєте, це, про це говорить і Святе Письмо. Знаєте, не буду читати, бо це повний цей псалом, бо це сімдесят третій псалом української Біблії, де псалмоспівець Асаф, він говорить, що я, адже я позаздрив і побачивши про те, що роблять нечистиві, і як нема того суду, і як оце все, і як це може бути, а я дбаю про своє благочестя, і я маю стільки скорботи, і все останнє. Але приходить момент, коли Господь, Він відкриває це все. І дивіться, що він казав, що він пише далі шістнадцятого віршика. Я почав розмірковувати, щоб все зрозуміти, але важко це було для мене. <clears throat> Хочу сказати, нам сьогодні дуже важко це зрозуміти, все те, що стається. Коли на цивільні доми, коли на інфраструктурні об'єкти щось прилітає, люди втрачають близьких, і це, це дуже трудно це все зрозуміти. Але дивіться, аж поки я не війшов у Божу святиню і не усвідомив, який був їхній кінець. І далі він каже, справді, ти ставиш їх на слизькому шляху і прирікши їх на руїну. Як же несподівано приходять їх, їхнє спустошення, вони зникають і охоплені жахом гинуть. Яке після пробудження забувається як сновидіння. Так, Господь, піднявшись, забудеш їхній образ. Коли моє серце було сповнено гіркоти, я відчував гістрий біль у моєму нутрі. Знаєте, це дійсно, я, я оце сьогодні роздумував про це, оця гостра біль, вона приходить в наше життя, в наше усвідомлення. І думаєш, Господі, да доколь, скільки це все ще буде йти? І дивіться, далі він ще каже, адже ті, котрі віддаляються від тебе, загинуть. Ти повністю знищиш усіх, хто відступив від тебе. Всяка людина, яка відступає від Господа, вона підпадає під владу сатани, і вона чинить зло, бо він той, хто це побуджує робити людей. І тоді дуже важливо сьогодні нам бути з Господом. Дивіться, що він каже. А він каже, а моє щастя в тому, щоб бути близьким до Бога. На тебе, владико Господи, я покладаю свою надію, аби е, звіщати про всі діла твої.
<clears throat> У Божому часі є свої часи. Мені дуже подобається думка Павла, про яку він говорить Петро у своєму післанні. Нам слід звернути особливу увагу на довготерпіння Бога, бо в цьому є його мета. Його довготерпіння дає загиблому людству можливість привести своє життя у відповідність його волі. Ось чому Бог часто не карає зло негайно, навіть якщо воно таке велике. Однак довготерпіння Боже не є нескінченним. Настане день, коли Він судитиме всіх, хто чинив і чинить зло. І дивіться, люди припускаються фатальної помилки. Ось, ті, хто думають, що зло залишиться непокараним. Дивіться, що говорить Петро. Він пише слова Павла, це друге післання Петра, третій розділ, дев'ятий віршик. Він каже так: «Не бориться Господь з обітницею, як деякі вважають це борінням, але він довго терпить, бо не хоче, щоби хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття». п'ятнадцятий віршик, початок. «А довготерпіння Господа нашого вважайте за спасіння». Тому дуже важливо е, слідкувати за своїм серцем, щоб воно не наповнювалося злом. І він каже, е, Святе Письмо каже, щоб я перемагав зло і не діяв злом. І тому віддаймо все в руки Божого правосуддя, бо Він віддасть, і Він каже, що я помщусь за все це. І ми віримо, що Бог, Він має досконалий вирок і досконалий суд за це все, що сьогодні чинить наш ворог тут в нашій країні. Але що робити з терпінням? Знаєте, коли я читаю Святе Письмо, і Яків, і Петро, <clears throat> і Павло, всі вони кажуть про те, що, що наше терпіння, воно має досконалу дію для кожного із нас. Давайте ми глянемо і від, від, відкриємо це післання до Римлян, п'ятий розділ. І тут він говорить так. Адже, виправдавшись вірою, маємо мир з Господом Богом через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, в якої перебуваємо, і хвалимося надією Божої слави. І не лише нею, а хвалим, а й хвалимося, коли страждаємо. Знаємо, що страждання виробляє терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію, а надія не засоромлює. Адже Божа любов вилилась в наші серця через даного нам Святого Духа.
І це дуже важливо наше розуміння того, що, Господи, допоможи нам не гнівитися, не мати зло в серці, все віддавати в Твої святі руки, бо Ти кажеш, я віддам. Знаєте, і те, що Ти робиш, то є досконалим. А ми сьогодні молимося і за церкви, і Росії, і Білорусі, щоб вони навернулись до Господа і побачили правду життя, яке є. Щоб вони зрозуміли, що все те, що роблять їхні країни, воно це велике зло. Це те, що Господь стане проти ваших країн. І це буде велике, велике, велике те, що Він зробить. І ви побачите це, як ми побачимо, як велике чудо Боже, звільнення і Божої свободи, і дії перемоги. А ви побачите ту поразку, яку Господь приведе в ваші країни. Тому що дуже багато чого переступили. От, по всі кордони всі зруйнували, і чужі території захватили, чинити зло. Дуже багато горя принесли в нашу країну, але все це сіяння, воно буде мати свою жатву. Так як я ото казав з тою дамбою. Зруйнували одну, тепер порахуйте, скільки дамб зруйновано у вас. І то не Україна зробила, то Бог вступається в цю боротьбу. Тому, знаєте, молимося про терпіння, про терпіння у всіх випадках нашого життя. Молимося про те, щоб щиро, щирим серцем молитися за Україну, щирим серцем підтримувати всіх тих, хто там на передовій, на фронті, всіх тих, хто допомагає, і волонтери, і капелани, і службу доставки, і все, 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 про Божий захист і терпіння для всіх нас, щоб ми могли дочекатися того й Божої дії, по його бажання, щоб люди не гинули, щоб люба людина, яка навернулася до нього, вона мала спасіння. Про це ми молимось. І нехай Господь, Він буде прославлений. І, знаєте, хотів би сьогодні молитися про це терпіння. Отче Боже наш, ми знаємо, що Твоє терпіння і довготерпіння – то спасіння для нашого людства тут. Але, Господи, нам дуже часто не вистап... не вистачає терпіння. І наше серце, воно наповнюється і люттю, воно наповнюється, Господи, і, і злом наповнюється, і гнівом, і, Боже, ми благаємо про те, щоб наше серце, воно було таким, як Твоє. Ми благаємо про те, щоб, Господи, ми могли віддавати все в Твої руки, бо Ти справедливий суддя, і Ти віддаш. Ти про це все кажеш, Господи. Збережи нас від усякого роду зла. Збережи нас, Господи, в Твоїх обіймах, з яких ніхто і ніщо не може вихопити нас. Допоможи нам бути терпеливими, проходячи цю хресну ходу для нашої країни, Господи. Ота Дорога смерті, якою ми йдемо, Ти кажеш, що Ти не полишиш. Господи, допоможи нам пройти. Тільки на Тебе ми покладаємося. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай сам Господь, Він допоможе нам мати Боже терпіння. Нехай сам Господь, Він захистить і благословить всіх вас, ваших діточок, онуків, близьких, рідних, церкви ваші, ті міста і села, де б ви не були. Хай Божий покров буде над вами. Господи, дай нам Твого терпіння і допоможи нам бачити Твою дію, Твою силу, в славу Твою. І Ти нехай будеш прославлений. Будьте благословенними в цьому дні.